Знаєте, чому у нас виходить отримувати гроші для людей за заміну всього сайдинга на їхньому будинку? Якщо у вас один шматочок пошкоджений, якщо йому вже 20 років, перше, є дуже великий шанс, що ця компанія більше не випускає цей самий матеріал в такому самому розмірі, текстурі, товщині, кольору, що б це не було. Номер два, навіть якщо вони його випускають, то всі матеріали під сонцем вигорає колір. І якщо ваш сайдинг пошкоджений зліва чи справа, неважливо, з якоїсь однієї сторони, то колір цього сайдинга буде вже не такий, як він є оригінальний, навіть якщо у вас є екстра декілька шматочків. Колір цього сайдинга з лівої сторони будинку не буде такий самий, як колір сторони ззаді будинку. І якщо цей сайдинг вже не є одного кольору, тоді те, що страхові компанії мають робити, це відновляти ваш будинок до такого самого або кращого стану, ніж до шторму. Вони цього не можуть робити, тому що сайдинг вже не того кольору. До чого я веду? Якщо маєте сайдинг, на якому є один кусочок поламаний, один, два, три, якщо ви гриль, жарили барбекю і поплавили отаку невелику територію свого сайдинга, це покривається і це веде до того, що ми можемо отримати весь сайдинг. Якщо вам це цікаво, давайте знати, ми будемо раді корисно допомогти.